І усім привіт, з вами Плей, конференції номер п'ятдесят три, яким би як буде розвиватися шостий сезон, і ми розпочнемо. Почнемо з того, що в шостому сезоні буде більше подій, ніж в п'ятому сезоні, і там в більшості, що будуть події такі, що... Ну, якби перша подія, це якби коли якби зник pro player, вони в більшості його знайдуть, але в більшості, що десь вони якби десь на середині, ну, десь на середині шостого сезону, ну, десь, ну, десь або в п'ятнадцятих серіях, або десь двадцятих, може знайдуть pro player, але друга подія, яка може відбутися в Трійні Пригод, це мер стане мером села п'ятнадцять, це в більшості, що в більшості пов'язує з pro blue player Пригоди, в більшості, що якби Трійні Пригоди є одною частиною pro blue player Пригоди, який в більшості закінчився, і почнемо з того, що ще якусь третя подія, яка не може в більшості станеться в Трійні Пригоди, це в більшості вона станеться в кінці Трійні Пригоди, десь в кінці шостого сезону Трійних Пригод, Трійних Пригод, і це появиться якийсь новий лиходій, який буде, ну, більш страшним, ніж в, ну, ніж був. Він в більшості появлявся в pro blue player Пригоди два, тому в більшості, що цей більшості лиходій буде в більшості, що самим сильним в Трійні Пригоди, там, ну, який був ще, ну, самим сильним в Трійні Пригоди і, ну, pro blue player Пригоди, ну, хоча самим сильним в цій вселенні. І, і ще одна четверта подія, що більшість, що ми більше побачимо, що якби що стало з Гелітором, але, ну, що більшості уб'ють, це я вже казав в минулій конференції, і що над п'ятою подією, то це більшості буде пов'язано з Астратом, воно може десь станеться в кінці шостого сезону, що там це якби появився цей дракон, ну якби закриє Астрата і все. Там буде більшості закритий, і ну, і так само буде, як в pro blue player Пригоди більшості, що в більшості, бо більшості його закрили, і в, що я можу да, сказати, що в Трійні Пригоди буде десь сім, сім подій десь, ну, якби за весь сезон десь сім подій, якби в п'ятому було тільки в п'ять, а в Трійні Пригоди їх було в шостому сезоні їх буде десь сім, сім подій десь буде, ну, може в п'ятому таки було б трохи більше, це можна рахувати, але... І сьома подія це більшості, що... Ну, там в більшості покажуть інший новий ви-, новий вимір, там, ну, нове вимі-, нове вимірювання, це буде пустотне вимірювання, яке було в pro blue player Пригоди, це, ну, там в більшості, вони будуть, в більшості фінал буде перше починатися, ну, якби, це маленький спойлер, ну, до фіналу шостого сезону, але, би сказати, то перше вони будуть починати на землі, а потім закінчать, ну, на пустотному королівстві. Ну, просто або, ну, та, це, це королівство звати, звати Пустотне королівство, ну, якби, що воно повністю, повністю по-, пустоті, тому що там більше нічого, нічого, нічого немає і так. Я думаю, нам не я думаю, нам закінчувати конференцію. І всім до побачення з вами pro blue player. Всім goodbye!